Чіткий план та бюджет проєкту.
Чесна компанія, чесний генеалог.
Звіт, дослідження, дослідження, звіт.
Кожен знайдений факт був точним, достовірним і документально підтвердженим.
Скільки ж це коштує? Привіт! Раді вас бачити на каналі Family Tree. Це канал професійних генеалогів та істориків, де ми розкриваємо основні таємниці генеалогії і розповідаємо про дослідження родоводу. Мене звуть Лілія Лобас. Я в компанії відповідаю за роботу з клієнтами і є співвласником компанії разом з головним генеалогом компанії Владом Волинським. У попередніх відео ми вже багато розповідали про генеалогію і ознайомили вас з нашою компанією. Також ми розповіли, чому важливо знати свій родовід і етапи дослідження родоводу. Але у минулому відео ми лише мимохідь згадали про вартість генеалогічного дослідження. Сьогодні розберемо гостру і дуже важливу тему для розуміння генеалогії – чому родовід коштує дорого. Часто, дізнавшись ціну, люди дивуються і не розуміють, чому це коштує так дорого. Для тих, хто дивився минуле відео, як проходять дослідження, вже не секрет, чому наша праця стільки коштує. Але сьогодні ми заглибимося у ціноутворення і разом з вами розберемо, чому праця генеалога така дорога. Нагадаю кроки, по яким ми працюємо. Крок перший – заповнення заявки. Крок другий – безкоштовна консультація з менеджером. Ми разом з вами перед початком роботи узгоджуємо чіткий план та бюджет проєкту. Також проводимо консультацію, щоб розповісти про всі можливості та перспективи дослідження. Оплата індивідуальної генеалогічної експертизи. І далі проводимо індивідуальну генеалогічну експертизу, після якої ми з клієнтом погоджуємо об'єм роботи і ціну, сроки і перспективи, з чого ми починаємо. Це все крок 4. Вже крок 5 – оплата індивідуального генеалогічного дослідження, і далі ми вже виконуємо саме дослідження. Далі ми вже проводимо звіт і, дивлячись, скільки в нас таких частин, у нас йде звіт, дослідження, дослідження, звіт.
Повну вартість дослідження можна достовірно дізнатися тільки після проведення генеалогічної експертизи, бо тільки після неї стане відомо, скільки документів збереглося, в яких архівах, якого вони типу, характеру, до якого покоління можна дослідити родовід, до яких років та які результати отримати. Також на ціну дослідження, звичайно, впливає об'єм роботи. Тобто ми можемо рухатися до цілі дослідити родовід якомога повніше, або до певного часу, до певного коліна, або до певного конкретного предка. Тобто, умовно, збереглося 100 документів, але для того, щоб досягти потрібної вам цілі, яку ви хочете отримати, треба дослідити, до прикладу, 50. Тобто вартість буде відрізнятися, звісно. Ключові тези, які варто знати, що чесна компанія, чесний генеалог, який працює достовірно і правильно, ніколи не назве вам повну вартість дослідження, допоки не проведе такий аналіз і не ознайомить вас із ходом та перспективами досліджень. На відміну від інших компаній, в інших країнах ми працюємо виключно із архівними документами. Або в самому архіві, або з документами, які вже відскановані нами чи іншими організаціями і доступні в базах даних, на сховищах і так далі. Вся вартість роботи, власне, вона йде на фінансування роботи генеалога та роботи менеджера, який забезпечує зв'язок між генеалогом та клієнтом. Левова частина, звичайно, це робота генеалогів, які працюють в архівах із рукописами. В нашій країні, в наших архівах немає жодних готових баз даних, каталогів, які б вже містили інформацію про ваших предків в тому чи іншому вигляді. Всю цю інформацію треба знайти. А це час, це специфічні навики і вміння, якими володіють генеалоги, і без яких не обійтися, коли працювати над родоводом. Це все входить у вартість дослідження. Складність роботи, масштаб, широта географії та хронології, тобто чим більші хронологічні рамки і географічні від Києва до Харкова, так, і хронологічні від сьогодення до 17 століття, умовно, тим вартість, звісно, зростає, бо у нас просто більше роботи і треба вивчити в рази більше документів.
Так з чого ж складається ціна дослідження? Перше, це з того, скільки гілок ми будемо досліджувати. Або це тільки бабуся, або це тільки дідусь, або бабуся, дідуся, іншу материнську лінію ми не будемо, чи лінію батька досліджувати. Це перше. Друге, на що ми дивимося при аналізі нашої роботи? Це на те, скільки документів збереглися, в яких вони архівах, чи є у нас доступ до цих архівів, чи збереглися вони в повному обсязі і можна вистроїти повноцінну лінію. Один архівний документ, ми так кажемо, документ, да, здається, це один папер бумаги, так? Але це великі книги, це може бути 100 аркушів, 200 аркушів, і це один документ ми називаємо. А таких документів може бути 100-200. Звісно, це, як ми вже в попередніх відео рахували, 880 часів роботи, так, це середнє статистичне дослідження, якщо документи збереглися. Буває таке, що ми відмовляємо клієнтам, не збереглося взагалі нічого. Наприклад, хотілося б додати такої статистики, що у 30-40% випадків ми взагалі не можемо взятися за дослідження і не беремося за дослідження по причині того, що немає документів. 30-40% випадків це частково збереглися. Наприклад, по бабусі одній збереглися, по іншій бабусі не збереглося, і все, що залишилося, то це ми вже можемо вивчати. І це може бути повноцінний родовід, який буде цікаво дивитися. Будь-який, звісно, родовід цікаво дивитися, аби збереглися документи.
Плюс ще ходить вартість відрядження, кількість проведених годин в архівах, в дорозі. Це все йде в сторону підрахунку роботи нашої.
Але коли ми вже беремося за дослідження, то беремо на себе відповідальність за те, щоб кожен знайдений факт був точним, достовірним і документально підтвердженим. Тобто це аксіома нашої роботи. Якщо проект ми запускаємо в роботу, то ви можете бути впевнені в тому, що всі знайдені факти про ваших предків та їхніх родичів будуть абсолютно і науково точними. Кожен запис, який ми знайдемо, буде містити унікальний шифр, номер документа архівної справи, і ви зможете самостійно перевірити, чи є в цьому документі той запис, який ми знайшли. В метричній книзі, в сповідних відомостях, в архівських казках, використовуючи той номер, який ми вкажемо у звіті. Це може виглядати так, що ви отримали результати дослідження і хочете перевірити будь-який факт, який ви самі виберете. Наприклад, запис про народження прадідуся. У звіті буде надано номер документа архівного і вказано місце зберігання, і ви, використовуючи ці дані, зможете поїхати в архів самостійно чи написати запит, щоб архів подивився і надав вам відповідь, чи є тут оцей запис, який ми теж надаємо в своїй роботі. Тобто ви незалежно від нас можете проконтролювати, чи дійсно все було зроблено правильно, точно і чи дійсно ці факти є. Звісно, що будь-яка інформація, яку ми знаходимо або отримуємо від вас, вона конфіденційна. І ми її розголошуємо тільки тоді, коли отримуємо від вас дозвіл на це. Але персональні дані на людей, на вас, на ваших рідних і родичів, вони поширюються на тривалість на 75 років.
Хотілося б трохи детальніше розповісти в цифрах, скільки ж це коштує, тому що, мабуть, у кожного зараз виникає питання: добре, стільки годин роботи, скільки ж це коштує? Ми рахуємо наступним чином. Перше, ми дивимося, скільки документів збереглося. Якщо це хоча б 20 документів, вони йдуть підряд, то вже має сенс їх досліджувати, тому що ми зможемо повноцінно вистроїти ланцюг, який буде зрозумілий, що це ваші предки, тобто від бабусі до прабабусі, до прапрабабусі і так далі. 20 документів. Це мінімум, який ми беремося. Тому один документ ми дивимося на його кількість сторінок, на складність, мова, якою він написаний, і на те, скільки нам треба буде, щоб його отримати. Буває безкоштовні документи, ми можемо поїхати в архів, да, наприклад, і подивитися. Буває таке, що ми запрошуємо скани, і скани в різному архіві також коштують по-різному. Тому ми десь приблизно на вивчення одного документу це 30-40 євро. Це один документ. Один документ, я знову повторюся, це від 100 сторінок.
І на різних мовах може бути написаний. Плюс документи, як вони виглядають, ми також будемо показувати. Ну і так, вартість повноцінного дослідження однієї гілки десь приблизно від 600 до 2-2,5 тисяч євро. Це одна гілка. Ну, в середньому це виходить десь 1,5 тисячі, 2 тисячі євро в середньому одна гілка, якщо нормально збереглися документи.
Також принципом нашої компанії є прозорість. Ми систематично звітуємо про роботу і витрачені гроші у вигляді відеоконференцій. Ми постійно на зв'язку, і ви завжди будете знати, над чим ми працюємо, за які гроші і коли саме наступний звіт буде наданий нам. Також принципом нашої компанії є чесність. Ми не беремося за виконання роботи, коли кількість збережених документів не дозволяє провести повноцінне дослідження і не дозволяє виконати ті цілі, які ви ставите перед нами. Тобто, якщо ви хочете дослідити родовід до 17 століття, але це неможливо за документами, ми чесно скажемо, що це зробити неможливо. І опишемо причини, звісно, чому. Але запропонуємо інші альтернативні способи роботи.
У нас буває таке, що клієнти запитують, до якого століття можна дослідити родовід? Ну, ми дивимося по документам, наприклад, до 17 століття можливо. І вони тоді кажуть, ну, якщо це можливо, якщо ви це гарантуєте, то можемо ми здійснити оплату тільки після того, як зробити повноцінне дослідження. Ні, чому? Тому що ми беремо оплату за вивчення документу, тобто ми вивчаємо документи. А що буде в цих документах, ми гарантувати не можемо. Це може бути вирвана сторінка. Це виняток, але він може бути. Це може бути, наприклад, як у нас в одному випадку були баптісти. Так, в ті часи вони також були, і їх не писали ні в яких документах, які на цей момент збереглися. Це також виняток, і він також може бути. Або переїхали, наприклад, предки 5 поколінь тому. І ми не знаємо звідки. Ми бачимо, що втрачається лінія. Ми не знаємо, звідки, з якого населеного пункту вони переїхали, тому до цього часу ми дослідити можемо, далі ми дослідити не можемо. Ми не беремо оплату всю зразу, ми беремо оплату за певний крок. Ми бачимо, що це плюс-мінус ми можемо виповнити. Ми досліджуємо ці документи і вже потім, дивлячись на результат, ми йдемо далі. Робимо звіт і йдемо далі. У випадку форс-мажору ми повертаємо кошти за невиконану частину роботи. Наприклад, якщо ми, як я сказала, побачили, що в якийсь момент часу ми вже не можемо дослідити, ми взяли за 100 документів оплату, ми дослідили 50 документів, далі ми дослідили ще 5 документів і бачимо, що далі прогресу не буде, що ми вже дослідити не зможемо, то ми повертаємо кошти клієнту за невиповнену роботу. Це логічно, це правильно.
Ми успішно виконали понад 400 проєктів з 2014 року до сьогодні в різних регіонах України, різної складності та різної тривалості від одного місяця до декількох років. І генеалогічні дерева, які ми будували, були від 50 осіб до декількох тисяч. Починаючи генеалогічне дослідження, ми ступаємо на свого роду крихкий лід, бо ми поки не почнемо робити його, ми не знаємо, з чим ми точно зіткнемося. Тобто в ході планування, в ході розробки дослідження ми його намагаємося рахувати всі можливі ситуації. Але історія показує, і сімейна історія, зокрема, якою ми тут займаємося, що є різні моменти. І в тому і цікавість генеалогічного дослідження, що часто воно дає нам багато-багато сюрпризів. Архіви не вічні, час змінює все, і генеалогія не та річ, яку можна відкладати безкінечно, безкінечно довго. Важливо встигнути дослідити свій родовід і дізнатися, ким були ваші предки, зберегти ці знання, систематизувати їх та передати нащадкам на довгі-довгі покоління, на довгі-довгі роки. Якщо не скористатися цією можливістю, то майбутні покоління можуть і не дізнатися, ким були їхні далекі предки.
Дякуємо за увагу! Окремо дякуємо всім тим, хто дивиться до кінця. В наступних відео розберемо інші подробиці нашої роботи. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові ролики. Якщо у вас виникли запитання, пишіть їх у коментарях, і ми з радістю на них відповімо. До зустрічі в наступних відео!